citizens of Mirgorod, dear mayor and city administration. шановні жителі Миргорода, пане міський голово та міська адміністрація, від імені жителів Маарду щиро вітаю вас та передаю наші найкращі побажання з нагоди дня міста Миргорода. Хоча ми знаходимося далеко, наші серця та думки сьогодні з вами. Миргород – місто з багатою історією, культурою та видатною стійкістю у ці важкі часи, ваша мужність і сила стали символом надії для всіх нас. Ваша громада продовжує надихати нас своїм незламним духом. хоча ми не можемо відсвяткувати разом, цей день залишається потужним символом нашої дружби, спільних цінностей та зв'язку між нашими містами. Ми з нетерпінням чекаємо святкування майбутньої перемоги та подальшого поглиблення нашої дружби у наступні роки. Знайте, що Маарду на вашому боці. Ми висловлюємо глибоку подяку та підтримку всім, хто захищає ваше місто і працює задля майбутнього України. Україна переможе. Миргород буде процвітати. І коли мир повернеться, ми разом відсвяткуємо ваш тріумф та стійкість вашого народу з Днем міста, Миргороде, разом ми сильніші. Гепі